Чотири роки Вищого антикорупційного суду. Досягнення та виклики. Вищий антикорупційний суд було створено для притягнення високопосадовців, чиновників і суддів до відповідальності за корупційні правопорушення. Інноваційний підхід до добору суддів ВАКС із залученням міжнародних експертів відображав важливість призначення суддів з бездоганною доброчесністю. Попри ковід і велику війну, ВАКС не зупиняв роботу ані на день. Як і уся країна, ВАКС демонструє стійкість. За чотири роки роботи Вищого антикорупційного суду українці побачили нову категорію засуджених. Серед них народні депутати, судді, чиновники, керівники підприємств. Ми працюємо, аби кожен, хто здійснив правопорушення, був справедливо покараний і жоден невинуватий не був притягнутий до кримінальної відповідальності та засуджений.
З моменту повномасштабного вторгнення до сьогоднішнього дня, незважаючи на ті події, оперативну обстановку, яка мала місце в Україні, ВАКС на жодного дня не припиняв свою роботу. За чотири роки діяльності ВАКС сформувався як колектив, ВАКС сформувався як незалежний аполітичний судовий орган. Він має репутацію суду, який не боїться приймати складні рішення.
Результати діяльності Вищого антикорупційного суду за чотири роки. Ухвалено сто тридцять дев'ять вироків. Розглянуто понад тридцять шість тисяч скарг, клопотань та заяв. Ухвалено двадцять вісім рішень у адміністративних справах. Застосовані санкції. Ухвалено вісім рішень у цивільних справах.
Без перебільшень можна говорити, що Вищий антикорупційний суд як судова інституція відбувся. Практика, що напрацьована нашими суддями, використовується місцевими суддями при здійсненні правосуддя. А те, що законодавець розширює категорії справ, які підсудні суду, особливо про застосування санкцій, говорить про те, що Вищий антикорупційний суд довів свою ефективність та незалежність. Сподіваюся, що Вищий антикорупційний суд продовжить розвиватися як судова інституція, підвищуючи довіру суспільства до усієї судової системи загалом. А головне – це перемога та якомога скоріша відбудова країни як в прямому, так і економічному плані.
Результати діяльності Апеляційної палати антикорупційного суду за чотири роки. вісімдесят один вирок, щодо яких розглянуто апеляційні скарги. Понад три тисячі ухвал слідчих суддів, щодо яких розглянуто апеляційні скарги. Розглянуто близько трьохсот клопотань і подань щодо підсудності справ ВАКС. Сім постанов на апеляційні скарги в адмінсправах. Шість постанов на апеляційні скарги в цивільних справах. Зараз збільшуємо численність суддів та проводимо удосконалення процедур. Вищий антикорупційний суд. Працюємо заради утвердження стандартів верховенства права та демократії.